Була така дуже скромна можливість побачити себе, попробувати ще в одному форматі своїх роздумів, свого мислення, свого можливості, свого письма. А чому воно називається «Письмо з околиці»? Ну, письмо — це як процес. Всі її читають, що це листи з околиці. Це неправильно. Це письмо як процес писання. <laughs> Письмо з околиці. Чому з околиці? Тому що, мені здається, це якось має навіть потрійне зараз значення. Ну, по-перше, я в нашій культурі абсолютний маргінал. Ну, це правда, це так і є. По-друге, я біографічно живу і географічно в всіх містах, де я жив, я всюди жив на окраїні. А що якщо в глобальному масштабі подумати, ну і наша культура зараз, вона також на околиці якихось глобальних процесів. І це не те, що ми якісь вторинні. Просто якщо так задумати, сучасний світ не знає малих, малих культур, малих націй, він їх, ну, ринкові умови — це диктат переважно великих ринків, там, скажімо, якщо про книги говорити, там, французького, там, німецького, американського, британського. А Європа сучасна не знає там ні чеської літератури, ні болгарської не знає літератури, ні української вона не знає, вона не знає ні румунської сучасної літератури. Тобто ми реально в таких ж самих умовах, як і багато інших народів, ну, і суспільств. Ось, і це мені десь метафору я цю так пояснював десь для себе таким чином, що є процеси, а тут десь там збоку з гальорки дивишся, як що відбувається, і своїх 5 копійок вставляєш <laughs> в те чи інше місце.